О, записывается. Итак, мы сегодня присутствуем на открытии нового MacBook Pro 13 дюймов. Что мы здесь видим? Черный поролон. О, яблочко.
Ох, яблочки, сейчас будем клеить везде яблочки.
Эх, яблочко. Клеить будем через 14 дней. А где диски?
Диски, точно, вот, а вот диски.
Неужели мы поставим что-то с рутрекера на вот это? Раньше?
А почему звук винды, слышишь? А, блядь, это же у меня Mac.
Сейчас. Вы купили MacBook, но мы знаем, что вы ебаный виндоюзер, поэтому мы предустановили сюда Windows 98.
Хацкер.
Ничего так. Размер вообще-то меня не особо смущает.
Точно меньше, чем у меня. <laughs>
Да? Меньше или больше?
Стопудово. Ну, в смысле, у тебя больше. Нужно влезть.
Вау, оце тогда.
Кстати, тебе придется научиться читать на иврите.
Почему?
Ну, потому что это MacBook. А че не украинский, ты патриот?
Дійсно, давайте виберемо українську.
Давайте виберемо українську мову. Ладно.
І з цього моменту все перефарбувалося у жовто-блакитний колір. Російська фонетична, а що б це воно значило? Не треба нам російської, можна прибрати її до біса. Цю мову.
Виберіть клавіатуру. Да ось вона.
От мені цікаво, от як люди мали здогадатись, які перший раз тримають в руках MacBook, як скролити і як натискати клавіші?
Вони ж купляють його у Максторах, там підходить такий жирний хлопець у синій майці і все їм розповідає.
А, от воно що. Що це у нас зверху? Возврат. Дивіться.
Куди?
От тут три гвинта були такі довгі, а тут вже був короткий.
Да що тут дивного, просто довгі дороже.
А тут я царапаю новий MacBook Pro. Тихо, тихо, тихо.
Оп, оп, оп.
Оп.
Це коштувало тих грошей.
Це кінець гарантії все. Я дуже люблю цей запах.
А ну-ка.
Шкода, що ви ще не можете оцінити
А ми зараз одвернемо, щоб навіть якщо змогли б, щоб не змогли б. Да.
цей запах. Це
Запах
запах нової
нової не китайської шняги такої.
шняги, да.
Бо коли китайську купляєш, там <laughs> трошки інший запах, там його треба ще на балкон виставляти.
Там трохи інший запах, да. Макел.
Да.
Досить стильно.
Макел.
Макел 250 аж до 250 вольт. Ви знаєте, дуже стильно насправді. А от чому мій друг постійно відкриває, сука, вікна?
Щоб було холодніше.
Включеним кондиціонером.
MacBook уже тільки принесли, він уже починає гріти всю квартиру. Це не HDD, це SSD. Питка номер 5.
Але гламурно зробили.
О!
Гламурно, гнусмас.
Да, гнусмас гламурний. Такі.
Я думаю, вони подружаться з моїм Apple.
Оце років 30 назад поміщалося у цю квартиру.
Я думаю, ні, не було навіть такого. То есть його даже не було такої capacity, даже якщо ви готові квартиру віддати.
Не було такої capacity?
Років 30 назад.
От самольоти літали от на Луну мужики літали от з таким кусочком пам'яті усього.
Да.
І не долітали, і розбивалися к ебеням. Потому що надо було использовать Samsung.
Та ні, долітали.
Ну, ти ж не знаєш, хто там не долітав. Ну, вставили його, навірно, рано. Тепер приходиться. Тепер, значить, гуглим. Що робить, коли ви вставили новий диск у MacBook?
Пошлет нам небо паруса. Мы так хотим в океане мечты.
Ну, отже, що далі відбувалось? Ну, ми взяли. Спочатку ми поставили цей твердотільний накопичувач. Але потім ми вдуплили, що у нас нема з чого поставити macOS. От, ми почитали, погуглили інтернет, а ніхуя ссылки на скачування не було. Тоді ми вирішили, точніше, Антон вирішив, він пішов на рутрекер і сказав, що ми зараз будемо качати з рутрекера. Тільки через мій труп. Тому, коротше, я погуглив ще трошки і нагуглив таку хуйню, як macOS Recovery, там Lion Recovery, ла-ла-ла. Коротше, я поняв, що треба знову поставити HDD старий. Тобто, ото ми їбались з розкруткою SSD зря тоді. Поставити знову HDD, згенерувати флешку або диск з, так сказати, ну, з цим, з Recovery. От, а потім з нього грузиться вже на SSD і ставить macOS.
<laughs> Хуйню чеше, господи.
Так ось. Ну, в общем, от бачите, ми оце загрузились, а воно каже reinstall macOS.
Мы, кстати, пожрали картошечки с котлетками.
Отлична картошечка, Антон приготовив.
Да.
Лучше, чем мамка, я вам серйозно кажу.
Ну, щось не так, два ноута на столі, а щось ніхуя не робить.
Ну,
Просто цей ось білий ноутбук не хоче брати у сеть того, тому що він типа чорний.
бачите воно, мережа Apple Gay.
Ну, а все, як Дімка травить тараканов. Значить, він поприсоединяв сюди эти липучки, там надпись знизу на тараканину. Таракани, йдіть геть. І він, в общем, пообклеював всю кухню. І думає, що вони утечуть. Хоча ні одного він їх не бачив. Ну, це, кстати, не петрушка.
О!
О, Льова, Льова, Льова.
Кажись, зараз піде. Хлопці, ми вже так близько.
Льова.
Віддали трохи. Ну що ти так близько знімаєш, Льову?
Кстати, ну хочу, щоб пікселі було видно, що це ніхуя не ретина.
Що це не ретіна?
Да, буде качати з інтернету.
Ой, дивіться, скільки який у нас estimate. О, було А перед цим було 54.
4 хаверза. Коли перестановлюєте macOS, блядь, не закривайте ноутбуки. А лучше купляйте iMac, їх, блядь, вообще нельзя закрыть.
А лучше, блядь, купляйте PC, сука. Кстати, ти знаєш, мені кажеться, що екран набагато краще виглядає. От серйозно, підійди сюди. Чи може. А, я знаю чого, <laughs> тому що я йобнув, дивись.
Ну потому что ты ёбнул чуть. Finder, блядь.
То вроді нормально.
Надо ж так назвать Explorer, блядь, Finder.
То нам треба такий апдейт поставити, ти знаєш?
До macOS чи ні?
Да, до macOS.
О, прочитаем, давай читать вслух. Нажимай игры.
<laughs> Оце правильно.
В принципе, поставили. То есть macOS работает. Осталось поставить винду и удалить нахуй macOS. Кстати,
Так, а оце якщо потрапить в інтернет, то буде дуже смішно.
потрапить. Привет заставочці.
То буде дуже смішно.
Ніхто ж не додивиться до цього моменту.
А, ну правда, да. Якщо хтось додивився, то це типа бонус.
Да, то це йому типа бонус.
Ого, да мы, ты знаешь, с тобой нихуево выжили.
Коли купляєте MacBook на утро не дуже, не самі лучші чувства, короче, у вас возникають.
Да, не самые лучшие. Хотя ты знаешь, я вот, наверное, спать уже не буду, серьезно. Я уже, по-моему, выспался.
Отак життя міняє людей.
Я, по-моему, уже реально выспался. То есть.
Купив MacBook і можеш спати 3 часа, і тобі буде охуєнно. Правда, по виду щось не дуже, конечно.
Да. Тоді лучше поспать.